Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, будемо говорити про цьогорічний національний мультипредметний тест. три тисячі чотириста сімнадцять учасників отримали хоча б одну двістибальну оцінку з чотирьох предметів національного мультипредметного тесту. І максимальний результат з двох предметів здобули триста п'ятдесят три випускники. От такі цифри – це дані минулорічного національного мультипредметного тесту. Цьогоріч ще ми не маємо остаточних результатів, вони будуть пізніше. Ну а зараз в нашій студії з'яв... вже з'явилася, ми вже анонсували, дівчина, яка вже має по двісті балів з української мови і з історії України. Це випускниця школи номер тридцять з міста Херсона Богдана Коваль. Доброго ранку.
Богдано, доброго ранку. Ну, по-перше, бо тільки познайомилися, Богдана, виявляється, ніколи не була в Києві. Приїхала з Херсона вчора. Які враження перші?
Дуже класні.
Ну, трошки, трошки ну, страшнувато було, безумовно, тому що обстріл було, хоча з іншого боку, що в Херсоні? Тут ж вам не звикати нашим людям. Які враження?
Дуже сподобалося місто.
Що саме?
Е, ну, будівлі такі нові, прям новобудови такі.
Ну і тим більше, що ви продемонстрували хороші а, такі а, показники знань з історії України, а Київ, ми ж розуміємо, тут, тут, тут історія масштабна і глобальна. А, Богдано, а, значить, ми, по-перше, з усією аудиторією «Сніданку» вас вітаємо з успішним, з успішною здачею а, національного мультипредметного тесту, успішним проходженням. А ви отримали максимальний бал одразу за два предмети української мови і історії України. А разом з ким готувалися до тесту? Хто допомагав?
Е, ну, я готувалася без репетиторів. Е, з української мови мені вистачило звичайних уроків в школі. І ще, крім того, я е, багато брала участь у різних конкурсах з цього предмету. І тому е, у мене була вже хороша підготовка.
А це хто?
Так, оце...
Е, це моя вчителька української мови
А і прізвище?
Як звати?
е, Людмила Дмитрівна.
Рима Дмитрівна, так.
Так.
Е, так, е, з історії України у мене, е, крім е, звичайних уроків е, в школі, е, я ще е, додатково багато літератури читала і конспектувала її, і сама робила багато тренувальних вправ.
Це вчителька з історії.
Так.
А як звуть вчительку з
А як її звати?
Е, Тетяна Анатоліївна.
історії? Тетяна Анатоліївна, теж респект. Ми вас вітаємо теж вчителів, бо це теж велика робота і великий вклад. От ті емоції пригадайте, от коли ви отримали ту кількість балів, ви розраховували, що ви на, на, на двісті здасте два предмети? Чи, можливо, взагалі планували більше предметів здати на двісті?
Е, ну, взагалі, я саме хотіла з української мови і історії е, двісті отримати. І я, в принципі, очікувала. І коли я побачила двісті на екрані, е, то в мене емоції були неоднозначні, е, тому що Я ще до цього дуже багато хвилювалася, нервувала через свої результати, і тому я просто почала плакати і дуже довго плакала там.
<laughs> Видихнули так, що вам вдалося.
Так, а ну давайте зараз послухаємо, що говорить директорка, так, правильно, вашої е, школи. А, господи.
Ні, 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 ні. Це, це давайте, от сказала наша гостя про те, що, Боже, розплакалася після тесту.
Да, мені сказали...
А от зараз подивимося на реакцію. От в Тіктоці вчитель фізики Руслан Циганков, він виклав відео, так, виклав відео зі своїми враженнями, емоціями, як він складав цей мультипредметний тест.
А, ми знаємо його, це ж зірка.
І він зазначив, що не для ба, не для кількості балів. Для нього важливо було пройти оцей тест, відчути, зрозуміти, як це відбувається. І давайте подивимося, як це було і які враження з власного вже досвіду.
Уривок.
Уявіть собі, була всю ніч тривога, діти не виспані. Приходимо, перевіряє поліція, у всіх стрес і тому подібне. Добре, йдемо далі. Ми починаємо писати, знову тривога. Ми спускаємось в укриття, тест зупиняється, ми в укритті ще сидимо. Нічого не можна взагалі спілкуватися. Перші дві години пройшли плюс-мінус норм, далі була перерва е, у двадцять хвилин, під час якої ви можете просто ходити або просто сидіти, тобто вам телефони не видають. Коли почалась третя, четверта година, вже було дуже важко, було дуже спекотно, невиспаність. Потім якась дитина взагалі почала плакати на фоні. І під час вже четвертої години я розумію, що я тупо засипаю. В мене вже немає ні енергії, ні сил, нічого, абсолютно, ні ентузіазму.
От бачите, що вже втомлений, за задуха, все, вже, вже не хотілося нічого здавати.
Вам знайомі такі відчуття? А Богдана каже, що не знайомі подібні відчуття.
Ні?
Чого?
А у вас які були відчуття?
Під час процесу,
Так.
А.
ну, взагалі, я прийшла спочатку, я взагалі не хвилювалася, тому що, ну, я просто впевнена була в своїх знаннях, і я спочатку вже почала робити українську мову, ну, щоб точно вже не хвилюватися.
Угу. Угу.
Дуже легко було. Потім я вже перейшла до математики, вже трохи сили почали закінчуватися, і вже там і завдання все складніші, я вже там почала хвилюватися. Потім у нас була перерва. Після перерви я почала історію України, тому що теж там впевнена, я її зробила за двадцять хвилин. І потім вже англійську мову робила решту часу.
Ви це в один день?
Боже мій.
Так.
Це скільки предметів виходить на, за один день?
Чотири предмети.
Чотири, да, чотири, так.
Боже мій.
З кими перервами це...
Це ж треба пере, пере, зафіксувати, тут перейти на інший предмет, щось там по тій полиці в голові налагодити. Як ви це робите? Ну, просто, ні, просто, ну, наші враження, що себе ж порівнюєш, тому...
В тих таких частинах свого життя, коли здавали той екзамен, ті господи, там один предмет хоча б на, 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 за цілий день той здати.
Е, так.
Є у вас ще талантів? Купа, ми вивчили.
Так, знаємо, що ви дуже гарно малюєте. У нас навіть є, можемо показати зараз глядачами, поділитися. Боже, які роботи!
Яка реалістична робота?
А, як ви малюєте?
Це малюнок?
Та ви що? Ви ще в художню школу ходите чи ні?
Ні-ні-ні.
Так, Боже,
А як, а як, а як ви знайшли в собі цей, цей хист такий малювати? Настільки реалістично, настільки класно. Що це за жанр?
фантастика. Боже.
Ну, я просто з дитинства якось малюю сама для себе, для душі, ну, так виходить.
Так, ну от ви з тридцятої Херсонської школи, двісті балів з математики набрав ваш друг, так, який нам про вас і розповів, Роман Чепіль. І саме ви звернули його увагу на спеціальність архітектора. Ну, як він нам сказав, так? Чи плануєте ви вступати, можливо, разом з Романом в один виш, чи в якийсь інший?
Це ваш коріфан, друзяка.
Е, ну, е, я е, планую е, взагалі вступати в е, е, Чернівецький університет е, Федьковича.
О, несподівано, ну-ну.
Е, е, ну, там можна подавати е, заяви в декілька, і тому я буду чи- обирати Чернівецький університет і Львівську політехніку поки що.
Угу. Так.
Е, Роман теж буде подавати, але він ще там інші е, обирає, у нього пріоритет- пріоритет трохи інший.
Ага. Але спеціальність яка ще раз?
Е, архітектура.
Архітектура теж.
Архітектура саме.
Угу.
А, що сказати? Ну, Україна в певних міцних розумних руках, принаймні точно її майбутнє. Богдано, приємна зустріч, таке знайомство. На подалі ми хочемо ще з вами так тримати зв'язок. Наприкінці від нашої команди невеличкий такий вам подаруночок.
Так, давай.
Такий, знаєте, ось такий от, будь ласка, це ще не один.
І?
Так, тримайте.
Дякую. Може, ти піднімешся, а то ти так
Я щось діставав. Ну, ну, аж, ну, сюрприз має бути так, щоб його не бачили.
з-під столу.
Бо якщо побачить, то вже один сюрприз буде. І ось вам ще а, до а, ваших талантів і хисту малювати, якщо можна коректно казати, писати, та ось такий подарунок пензлі.
Давай ще діставай.
А, і одночасно, одночасно хочемо передати вітання всім людям Херсона, всім, хто попри щоденні, щогодинні обстріли Херсона з боку росіян, продовжують жити, навчати, навчатися, тримати стрій, не падати духом і робити свою справу. До нових зустрічей.
Ми вам дякуємо і вітаємо вас.
Спасибі. У нас в студії була Богдана Коваль, школа номер тридцять, Херсон, випускниця, яка здала ну, предмети з української мови і української історії України, так, і показала найвищі бали.
Історія України.
Спасибі. Так, головне на ранок, вже готовий інформаційний випуск. Чекайте.